Культура прямо впливає на економіку і на суспільство. І сьогодні, в сьогоднішньому світі, важливо, наскільки кожна людина може знайти себе і взагалі знайти ті навички, навчитися і стати на ринку і взагалі в економіці успішною і активною. І саме все залежить від людини, а також і співпраці між людьми. Так от, коли ми виходимо з постсовітського, з постколоніального, травматичного такого суспільства, треба розуміти, що багато людей думають про те, що будь-яка система навколо може бути створена кимось іншим. Так формуються патронні і такі ієрархічні жорсткі стосунки. Ну, наприклад, в районі найголовніший фермер чи землевласник може вказувати всім, де ставити магазини, де ставити виробництво, як всім жити. І падає, звісно, економічна активність і взаємодія між людьми. А от від цього треба відходити, точніше уходити від цього. І для цього, звісно, потрібно розуміння, віра в те, що кожна людина може ці таланти виявити в собі, вона може їх втілити, і вона може взагалі протягом всього життя бути максимально ефективною. І от якраз оце от розуміння, що кожна людина достойна до чогось такого великого, великого в сенсі, не в сенсі, що вона стане там найвідомішою людиною на світі, а вона достойна стати чудовим вчителем, чудовим токарем чи чудовим тим самим підприємцем. От оце все треба скультувати в суспільстві і навпаки якраз зрощувати цю гідність, самодостатність і найголовніше цю довіру і взаємодію між людьми. Тому ми якраз уходимо з такого суспільства, де люди були залежні від систем, да, від колоніальної системи, а потім від якихось там ресурсно-патронних груп. І зараз якраз іде питання, наскільки кожне українське домогосподарство може стати якби активним на ринку. От. І це дуже залежить від культури. Робити бізнес в Україні можна. До тебе не прийде ніякий рекет, до тебе не прийде патрульна поліція, не буде розповідати тобі, як жити. Тобто правоохоронці виконують свою функцію, і дуже рідко вони якісь там, можливо, певні нюанси, коли йде по перевищенню своїх повноважень, це виключення з правил. Тобто з цим можна працювати і навпаки сигналізувати владі щось не так. А так ні правоохоронна система, ні не заважає ведення бізнесу, ні бандитської її немає практично. Тому якщо ми говоримо про якусь безпеку. Тому моя думка така, що це певна установка в суспільстві, така негативна і не зовсім реальна про те, що бізнесом не можна займатися. Можна, проблема тільки в іншому. Тут ще одна важлива, теж культурна річ, що ведення бізнесу – це, розумієте, це про досвід. Хтось народжується в сім'ї, де досвід одразу він Виден, і в цій родині дитинка бачить, що батько, мати вміють бізнес, і їй дуже легко стати бізнесменом. Хтось народжується в родині, де взагалі про це навіть подумати не можна. Така характерніша така сім'я, де взагалі ламаються шори, що можна жити незалежно, так? Це діти бюджетників 90-х років, бо дуже великі були злидні, люди тоді не займалися там давати якісь послуги дітям там погодинно, так, на якісь ЗНО чи ще щось. Це були дуже бідні родини, такий був час, так? І часто такі люди взагалі рідко усвідомлюють, що можна жити вільно і займатися бізнесом. Але я про що? Щоб займатися бізнесом, треба час і дуже багато помилок багатьом людям, бо в нас в більшості суспільства, починаючи з Совєтського Союзу, коли викорінювали, знищували куркульські роди і взагалі підприємництво, тим більше в 90-х небагато таких сформувалося, то у нас більшість суспільства не має таких навичок з родин. Так? І тому треба просто брати, робити, витрачати гроші, час, раз не створювати справу, бо не вийшло, бо нема досвіду, другий раз не створювати. Але згодом і соціальні зв'язки, і досвід, все це набувається. Тому, окрім цієї негативної установки, що бізнес неможливий, ще є оця установка про те, що треба все легко буде, от тут ти швиденько ти тут заробиш, або якщо не швиденько, то наче це не якийсь бізнес. Навпаки, суспільство має розуміти, що будь-яка така якісна навичка, економічна, вона напрацьовується роками. І це нормально, що там перші роки може щось не вдасться. Але з часом все вийде. Тотальна більшість людей при своєму бажанні можуть отримати ці навички, досвід і зробити свій бізнес. Просто для того, щоб це все стало зрозумілим, звісно, потрібна робота громадянського суспільства і самих бізнесменів про те, що це можливо робити. І, звісно, безпека, от ми зараз захищаємося від зовнішнього ворога. Треба просто розуміння, що є в Україні ринок, є в Україні законність, і все це функціонує, і тоді все більше у людей буде знайомих, які цей бізнес втілюють, і тим самим і їм захочеться. Як мінімум, їхнім дітям буде зрозуміло, що це можливо. От, коли такий час буде в нас нормальний продовжуватися. Для мене громадянське суспільство – це всі суб'єкти, які намагаються, які проявляють проактивність і хочуть зробити країну краще. Грантове громадянське суспільство є одним з них. А от бізнесмен, який просто робить бізнес, намагається щось зробити, теж є один з частини громадянського суспільства. І журналіст, який там робить там місцеву газету і просто вона заробляє рекламою, там, це теж частина громадянського суспільства. Моя думка така, що перше треба усвідомити повноту громадянського суспільства, робити все можливе, аби воно було більшим і якіснішим. От. І в цьому випадку громадянське суспільство і є тим основним суб'єктом багатогранним, який є фундаментом цієї, я б сказав би, трансформації української економіки. Тому що ми дотепер не трансформовані. Ми багато в чому не зробили тих реформ і змін, яких мало було зробити. А війна є лише таким одним з чинників, які в нас змушують рухатися в цьому напрямку. Так? І ми, слава Богу, ми відповідаємо саме рухом, а не тим, що ми ще більше ставимо питання собі, а що не так, що треба робити для того, щоб вижити, втриматися, дати відсіч і рухатися до заходу. Що таке взагалі громадянське суспільство? Якщо ми візьмемо модель крайню, ту Феодальну якусь або корупційно-рентну, де ролі всі розподілені, де всі визначають, стають лікарями, там, військовими, вчителями по те, що в мене був батько ним, і можливості нема туди зайти, і те самим стають депутатами і там головами міст теж таким чином. І тут повністю більшість суспільства є такими об'єктами процесу, які не питають, не включаються, нічого не задумуються, тому що за будь-який клаптик території, де він проживає, відповідає хтось інший, якому надана влада, а він за цю владу тримається, бо це щось сакральне, що не можна в нього забрати, бо якщо на його владу будуть посягати, як він думає, то в нього вона влада втратиться. От, якщо в такому випадку, то, звісно, там громадянського суспільства немає. А інша така правильна форма, в якому це все конкурує, вирує, взаємодіє, всі ставлять один одному питання, і всі, наприклад, намагаються там не тільки там конкурувати, але конкурувати позитивно, точніше, намагаються створювати коаліції, взаємодії для того, щоб всі питання вирішувати і показувати хороші практики. То моя думка така, що оця от багатогранне громадянське суспільство якраз має навпаки збільшитися і стати оцим от фундаментом трансформації і на рівні громади, на рівні області, і на рівні взагалі країни.